Які образи виникають у вашій уяві, коли ви чуєте слово «Шотландія»? Величні замки серед туманних гір, воїнів у кілтах або таємничі легенди про чаклунів, мечі та родову гідність. А тепер давайте подумаємо, звідки взялося все це? Можливо, з фільмів чи серіалів на кшталт «Чужоземки» або «Роб Роя», або з туристичних буклетів, а може з книжок? Та от цікаве питання, а чи була така Шотландія насправді? Сьогодні ми поговоримо про людину, яка буквально вигадала Шотландію, якою ми її знаємо. Ім'я цієї людини – Вальтер Скотт. Скотта називали чарівником півночі. Його шанували, його читали, його твори продавались шаленими тиражами. Але головне, через свої романи він створив вигаданий образ Шотландії, який живе й досі. Уявну Шотландію – романтичну, туристичну, комерційну. Чи знали ви, що до Вальтера Скотта про Шотландію майже не писали художньої літератури? Що не було героїв у кілтах у масовій свідомості, а гірські пейзажі цікавили лише істориків або пастухів? Шотландська письменниця 19 століття Маргарет Оліфант, обігруючи значення прізвища Вальтера Скотта, що буквально означає «шотландець», пише, що 100 років тому в Шотландії не було жодного видатного Скотта. Ні генія гір, що проливає колір і світло на їхні могутні схили, ні вісника минулої слави, що лунає із серця давніх віків, ні доброго м'якого проміння ласкавого прозріння, що осяює котеджі низини. На її думку, без Скотта Шотландія була б буквально немислимою, порожнечею в уяві більшості британців. Як визнає Маргарет Оліфант, нації – це не просто політичні утворення. Це також, за словами Бенедикта Андерсона, уявні спільноти, члени яких пов'язані спільними історіями, які вони розповідають про себе. Таким чином, література відіграє центральну роль у створенні аморфного набору вірувань, цінностей і традицій, які ми називаємо національною ідентичністю. Роман, що з'явився в Європі у XVIII столітті і набув поширення у XIX, був особливо важливим у формуванні національних ідентичностей, оскільки був однією з найдоступніших і найдемократичніших форм літератури. Отже, романи Скотта стали одним з найдієвіших чинників формування шотландської національної ідентичності, а Вальтер Скотт справді вигадав Шотландію, або принаймні одну з її версій. А як ви уявляєте собі Шотландію? Чи асоціюєте її з реальністю, чи з легендою? Напишіть у коментарях, що для вас найтиповіше в образі Шотландії. Починав Скотт з поезії та старовинних балад, але світову славу йому принесли романи, зокрема цикл «Вейверлі», у якому він переплів історію, вигадку, культуру та романтику. Саме в цих романах він підмінив політичні конфлікти культурними особливостями, зобразив Шотландію як край доблесті, честі та традицій, який, втім, підкоряється більш прогресивній Британії, створив туризм ще до того, як це стало трендом.
Навіть королева Вікторія потрапила під чари цієї міфічної Шотландії. У своїх щоденниках вона писала про романтичні краєвиди, про простий народ, який ніби зійшов зі сторінок романів Скотта. Хоча насправді це були бідні, часто вигнані зі своїх домівок горяни. Але цієї правди в романах не було. Там лише краса, шляхетність, честь і фольклор. Як на вашу думку, чи можна довіряти літературі як джерелу історичної правди? Чи має письменник право на художнє перебільшення, коли йдеться про національну ідентичність? Завдяки Скотту Шотландія перетворилась на бренд. Її образи стали кліше, які успішно продаються і на сувенірах, і в кіно, і в уяві мільйонів туристів. Люди вирушали в подорожі по слідах героїв, сподіваючись побачити романтику, описану Скоттом. Але проблема в тому, що ця романтична Шотландія ніколи не існувала. Вже на початку ХХ століття деякі шотландські письменники критикували Скотта. Г'ю Макдіармід вважав Скотта нестерпно розлогим, нудним і сповненим фальшивого романтизму, дійшовши до висновку, що він не мав глибокого і прогресивного відчуття своєї країни. А Едвін М'юїр назвав Роберта Бернса і Скотта фіктивними бардами фіктивної нації і звинуватив Скотта у перетворенні всієї шотландської історії на легенду, переважно низькопробну. Таке ставлення до Скотта не зникло й на цей день. Наприклад, у 2002 році Майк Вотсон, член шотландського парламенту з питань туризму, культури та спорту, виголосив промову, в якій визнав успіх Скотта у нанесенні Шотландії на міжнародну карту, але також зазначив, що культурні образи та ідентичність, створені Скоттом, у певному сенсі виявилися занадто успішними. А знаєте, хто зробив кілт національним символом Шотландії? Так, знову Вальтер Скотт. У 1822 році, під час візиту короля Георга IV до Шотландії, саме Скотт організував церемонію, у якій монарх вперше публічно з'явився в тартані. За словами очевидців, кілт короля виявився закоротким, тому йому довелося вдягти рожеві лосини, щоб прикрити ноги. Тисячі глядачів у шотландському вбранні, дотримуючи дрес-коду, встановленого сером Вальтером Скоттом, вишикувалися на вулицях столиці, щоб привітати короля у ретельно зрежисованій феєрії. Карнавальне дійство тривало протягом 2 тижнів, щоб відзначити перший за 189 років візит монарха на північ від кордону. До цього кілт був регіональним одягом гірських кланів, а тепер став національним вбранням. Так, Вальтер Скотт ввів моду на кілт. До речі, жінки-письменниці, сучасниці Скотта, наприклад, та ж Маргарет Оліфант, а також Генрієта Кедді та Енні Свон, пропонували альтернативні Шотландії, не героїчні, а побутові, не про замки, а про життя у містах та шахтарських селищах, працю на фабриках. Але їхні голоси було майже не чутно, бо міф Вальтера Скотта був занадто гучним.
А яка історія Шотландії цікавіша особисто вам? Романтична з кілтами і мечами чи реалістична із жіночою працею, міською бідністю і побутовими проблемами? Вальтер Скотт не просто писав романи, він переписав образ нації. Він створив Шотландію, якої ніколи не було, але яка досі є у нашій свідомості. То що це? Зрада чи геніальність? Маніпуляція чи магія? І головне, хто створює уявлення про націю? Історики, політики чи, може, письменники?
Якщо вам сподобалося наше відео, ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!